А ви знали, що право на відпочинок захищено законом, навіть якщо ви працюєте без вихідних? Вітаю! Ви на каналі Правова майстерня Ірини Новосельської. І сьогодні ви побачите першу лекцію «Час відпочинку». Тож підписуйтесь і ставте уподобайки.
Конституцією України визначено, що кожен громадянин, який працює, має право на відпочинок. Крім того, Кодекс законів про працю встановлює, що тоді, коли працівник працює, він має можливість отримувати відпочинок протягом дня, тобто перерви протягом дня, щоденний, нічний відпочинок так званий. Ми з вами закінчили роботу, поїхали додому, відпочиваємо. Сюди відносяться святкові дні. Також до часу відпочинку ми відносимо відпустки. Який нормативний акт встановлює обідню перерву? Це, звісно, колективний договір. Чи може бути коротка обідня перерва? Може, але не менше, ніж 30 хвилин. Чи може бути відсутня обідня перерва? Так, може бути. На підприємствах, де неможливо зупинити роботу. І тоді працівник може обідати у той момент, коли у нього є така можливість. На підприємствах, які не мають можливості зробити певні перерви, обов'язково повинно бути прописано в колективному договорі або у правилах внутрішнього розпорядку, або у трудовому договорі, як саме це відбувається. Крім цього, час, коли розпочинається обідня перерва і коли вона закінчується, обов'язково так само прописується у колективному договорі, у правилах внутрішнього розпорядку, а також у трудовому договорі. До щоденних перерв можуть відноситись перерви для окремих категорій працівників. До них відносяться жінки, які годують дітей віком до 1,5 року. Також працівники, які працюють на вантажно-розвантажувальному транспорті, також які працюють на транспорті міському. Це додатковий час саме для відпочинку, не для харчування. Також особи, які працюють у холодних умовах для того, щоб вони могли зігрітися. Якщо людина відпрацювала 8 годин, відповідно, вона повинна відпочити 16 годин. Кодекс законів про працю у нас встановив два вихідних дня. Один вихідний день – це офіційний неділя. Другий вихідний день може бути або субота, або понеділок. Чому саме так? Визначено, що другий вихідний день повинен бути приєднаний до основного вихідного дня. Тривалість щотижневого відпочинку повинна бути не менше, ніж 42 години підряд.
І, відповідно, виходить, що один вихідний день офіційний – це неділя, і плюс це або субота, або понеділок приєднується. Щодо державних свят. Свята раніше ми святкували і дні ці були вихідними. На сьогоднішній день, враховуючи закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, ці дні ми не робимо вихідними, у зв'язку з чим вони є святковими, але не вихідними. Наразі, поки йде воєнний стан, вони враховуються у щорічну відпустку. Наприклад, щорічна відпустка у людини складає 24 календарні дні, і вона взяла з 11 серпня 2025 року на 24 календарні дні. Ми вираховуємо кількість 24 календарні дні, ця відпустка закінчиться 3 вересня. Відповідно, 4 вересня людина вийшла на роботу. А свято офіційне припало у нас День Незалежності, 24 серпня. Це свято ми врахували у цю щорічну відпустку. До повномасштабного вторгнення, до прийняття закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану ми це свято не враховували. Наразі ми це свято враховуємо. Тож будь-яке свято зараз враховується. Тоді, коли закінчиться війна, ми відсвяткуємо перемогу, ці свята ми враховувати вже не будемо. Перш за все, ми говоримо про те, що у нас є 5 основних видів відпусток. Це у нас річні відпустки, це у нас відпустки соціальні, це у нас відпустки у зв'язку з навчанням, це у нас відпустки без збереження заробітної плати, це у нас додаткові різні відпустки. Але як оформлюється щорічна основна оплачувана відпустка і яка її насправді тривалість? Тривалість щорічної основної відпустки становить 24 календарні дні. Це у нас врегульовано статтею 6 Закону України про відпустки. Вона надається за графіком відпусток або за наявності заяв. Її можна ділити на частини і її можна переносити. Перш за все, ми повинні з вами сказати про те, що перенесення відпусток відбувається у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю працівника. Ну, наприклад, людина пішла у відпустку і у цей період вона захворіла. Звісно, відпустка буде перенесена у інший час, тоді, коли людина захоче. Ми не можемо змусити людину піти у відпустку у той період, коли нам буде зручно. Що ж робити, якщо роботодавець не дає вам відпустку і, більше того, змушує працювати у вихідний день?
По-перше, вам необхідно звертатися завжди за консультацією до юриста, який займається трудовим правом. У нас існує чудова організація державна, яка опікується правами громадян з трудового права. Це Державна служба з питань праці України. Крім того, ви можете звернутися до профспілки, і профспілка покликана захищати права працівників. На підприємствах дуже часто існує комісія із вирішення трудових спорів. Так само ви можете звернутися до комісії із трудових спорів з заявою про порушене право. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це як оплачується робота у вихідні і святкові дні. Або як дуже часто питають, а як будуть компенсувати, якщо я буду працювати у святкові і неробочі дні? Або дуже часто кажуть, я працюю у святкові і неробочі дні, тому що дуже добре платять. Питання в тому, що взагалі робота у вихідні і святкові дні, вона обмежена для певної категорії громадян. Стаття 71 Кодексу законів про працю чітко визначає категорію громадян, яким не можна працювати у такі дні. Якщо ми говоримо саме про оплату у святкові і неробочі дні, вихідні дні, святкові дні, вона оплачується у подвійному розмірі або може надаватися інший вихідний день. Колективний договір визначає, як буде надаватися інший вихідний день, чи це буде компенсуватися у подвійному розмірі, чи це буде інший вихідний день. Найкращий спосіб – це визначати колективним договором або у трудовому договорі, як це діє на певному підприємстві. Це найкращий варіант. Що таке додаткова щорічна відпустка і взагалі чи оплачується вона? Стаття 7, яка визначає відпустки для працівників, які працюють на важких шкідливих умовах праці. Тривалість такої відпустки становить до 35 календарних днів. Звертаю вашу увагу на те, що написано саме до 35 календарних днів. Немає там чітко, скільки саме днів, треба визначати колективним договором. Ця відпустка потім вам компенсується у разі її невикористання при звільненні в обов'язковому порядку. Стаття 8 – це відпустка до 35 календарних днів, також вона визначається колективним договором для працівників з особливим психологічним, емоційним навантаженням. Це люди, які відносяться до категорії працівників лікарень, викладачі, Є іще одна цікава категорія працівників – це працівники, які працюють з ненормованим робочим часом. І таким працівникам надається відпустка тривалістю до 7 календарних днів. Звертаю увагу, що саме в статті 8 Закону України про відпустки йде мова про працівників з ненормованим робочим днем. В Кодексі законів про працю ви не знайдете таку категорію працівників, як працівники, що працюють з ненормованим робочим днем. І дуже часто, коли я питаю своїх студентів про те, здобувачів, а що це за категорія, всі придумують, що це люди, які працюють стільки часу, скільки вони хочуть. Ні, це люди, які працюють за звичайним графіком, тобто вони працюють з 9, наприклад, до 6, але період в зв'язку з їх особливістю діяльності, це і юристи, економісти, фінансисти, менеджери, кур'єри і так далі. Це перелік, який визначений Кабінетом міністрів, постановою Кабінету міністрів. Це люди, які специфікою своєї роботи дуже часто повинні там залишитись на роботі, закінчити якусь основну роботу, і потім вони їдуть додому. От такі випадки, які дають можливість додатково оплачувану відпустку працівникам. Тимчасова непрацездатність у нас період, коли людина хворіє, як правило, або це людина, яка перебуває у періоді у зв'язку з вагітністю і пологами. Це теж тимчасова непрацездатність може бути. У нас є пункт 5 статті 40 Кодексу законів про працю, що роботодавець має право звільнити працівника зі своєї ініціативи у разі, якщо працівник не з'являється на роботу протягом 4 місяців підряд. Тоді працівника можуть звільнити з роботи. Але тут дуже важливий момент, що ці 4 місяці мусять бути саме підряд. Але сюди не враховується саме перебування жінки у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами, тому що вагітність і пологи, вони передбачають період 126 календарних днів, з яких 70 днів – це до пологів, 56 після пологів. А у разі ускладнення або народження двох або більше дітей – 70 після пологів. А для жінок, які відносяться до категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то у них взагалі 180 календарних днів, це 90 до пологів і 90 після пологів. Відповідно, у них взагалі більший період часу знаходження у тимчасовій непрацездатності.
Окремі види захворювань, які також допускаються по окремому переліку, коли працівник може хворіти більшу тривалість. І, звісно, цей період часу не буде враховуватися як тимчасова непрацездатність виключно 4 місяці. Ну, сама популярна така хвороба – це туберкульоз, бо людина, яка хворіє туберкульозом, вона завжди хворіє більше, ніж 4 місяці, це мінімум є півроку. До нещодавно, ви знаєте, ще у 2020-2021 році, коли у нас був ковід SARS-19, хвороба становила і до півроку так само, і лікарняни відкривали на півроку навіть, і поки людина не відновиться, поки не буде вказувати ПЦР негатив, то тоді тільки людину виписували, тому що дуже наслідки цієї хвороби, якщо виписували раніше людину. Поки людина перебуває у тимчасовій непрацездатності, за працівником зберігається робоче місце, зберігається середній розмір заробітної плати. А тоді, коли жінка перебуває у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, за нею вже зберігається робоче місце, але вже середній розмір заробітної плати не зберігається. І, звісно, вона вже буде виходити на роботу, середній розмір заробітної плати буде відповідати штатному розпису. Для того, щоб вам легко було звертатися до вашого керівника підприємства у разі необхідності отримання вашої відпустки, щорічної, чи додаткової, чи іншої відпустки, у дописі до цього відео ми додали зразки, шаблони таких заяв для того, щоб ви могли написати таку заяву і спокійно звернутися до Держпраці. У разі, якщо у вас будуть виникати ще якісь запитання, ви можете звернутися до нас, до цього відео, писати коментарі, і ми підготуємо для вас у наступні відео, відповідатимемо на ваші запитання і будемо з радістю чекати ці коментарі. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, шерте наші відео, будемо раді зустрітися знову.